Мої вітання, друзі! Сьогодні готую неймовірно смачну рибну страву. Ніжні шматочки риби з овочами на сковороді. Вона виходить настільки ароматна і апетитна, що не встигнете подати на стіл, а тарілки вже будуть порожні. До картопляного пюре, макаронів, навіть рису ідеальне поєднання. Давайте готувати разом! У мене філе пеленгаса, вага приблизно сімсот грамів. Розрізаю його на невеликі шматочки. Так риба краще просочиться спеціями, рівномірно приготується. Перекладаю все у велику миску. Додаю чайну ложку солі, половину ложки чорного перцю та чайну ложку приправи для риби. Гарненько перемішаю, щоб кожен шматочок отримав свій смаковий акцент. І відставлю рибу вбік, нехай трохи замаринується. Тепер беру одну велику цибулину і ріжу кубиками. Як подобається нарізати півкільцями, нарізайте так, тут як вам подобається. На сковороду виливаю трохи олії, розогріваю і відправляю туди цибулю. Смажу буквально кілька хвилин, поки вона стане прозорою і м'якою. А тим часом моркву наріжу соломкою. Якщо зручніше, можна натерти на терці. Цибуля вже стала м'якенькою, додаю моркву. Перемішую, залишаю тушкуватися три-чотири хвилини, щоб овочі подружилися. А поки вони доходять, займуся помідорами. Беру три середніх, надрізаю хрестиком і заливаю окропом на хвилинку. Потім одразу в холодну воду, і шкірка легко зніматиметься. Нарізаю кружечками. Повертаюся до риби. Вона вже добре промаринувалася, тож додаю столову ложку борошна і ретельно перемішую. Борошно допоможе рибі зберегти соковитість і дасть легку золотаву скоринку. На іншу сковороду наливаю трішки олії і викладаю шматочки риби. Обсмажую з обох боків, не до повної готовності, а лише щоб запечатати рибу. Потім перекладаю на тарілку. І в тій послідовності обсмажую всю решту риби.
Повертаюсь до наших овочів. Вони вже стали м'якими, час підсилити смак. Трохи солі, перцю та дві столові ложки домашнього томатного соусу. Гарненько перемішаю. Додаю обсмажені шматочки риби, обережно вмішую, щоб вони залишилися цілими. А зверху викладаю кружечки помідорів, щоб вони вкрили всю поверхню страви. Накриваю кришкою, залишаю тушкувати на невеликому вогні хвилин десять-п'ятнадцять. За цей час помідори розм'якнуть і віддадуть свій сік. Страва стане дуже соковитою і ароматною. Наприкінці можна трішки перемішати, щоб все було однорідним. І останній штрих – зелень. Я використовую петрушку, але чудово підійде й кріп або навіть базилік для більш середземноморського настрою. І ось страва готова. Аромат просто неймовірний, а на смак ще краще. Ніжна рибка, соковиті овочі і все це разом створює справжню домашню смакоту, яку точно хочеться приготувати не один раз. Спробуйте й переконайтесь, що смачно може бути дуже просто. А якщо рецепт вам сподобався, залиште вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Смачного вам, всім миру та добра!